Усім привіт! Ви на каналі Red Star, і сьогодні це моє друге відео. Давайте розглянемо нашу новиночку. Наша новиночка називається Squishmallow. Ось тут є такі пакетики. Можете роздивитися. Колекція вам знайома, тому давайте брати пакетики. З колекції Hello Kitty давайте візьмемо з піцами. І з нашої новиночки Squishmallow я хочу давайте сердечко. Ось такі пакуночки нам на розпаковку. До речі, напишіть у коментарях, яку зробити наступну новинку. І якщо ви будете мені писати ідеї, я буду деякі ідеї брати з коментарів. До речі, ідею Squishmallow я брала у Санаки. Давайте вже відкривати наш каталог на наших сторінках. Першу колекцію ми відкриємо Hello Kitty. Ну, давайте вже нарешті відкривати наш пакетик. І це в нас ось такий котик. Це не киця, це котик, і йому бантик, до речі, потрібно сюди причіпляти. Давайте ми його наклеїмо ось сюди, біля цієї киці. Ось так. Давайте вже клеїти. До речі, як думаєте, ще досі клеїти на двосторонній скотч, на пергамент, чи шукати папір, що типа зразу з двостороннім скотчем? Можете написати свої ідейки в коментарях. Давайте вже клеїти нашого кота і бантик до кота. Його ми клеїмо сюди. Ось так. Ось така в нас сторіночка виходить. Якщо що, спойлер, тут будуть дві легендарки. Давайте сторіночку для нашої новиночки. Ось така вона, просто з сердечками. І якраз пакунок з сердечками. Дуже прикольно. До речі, я почала робити тепер ось такі відкривашки. Ну, давайте відкривати вже нашу новиночку. Ну і нарешті ми дочекались відкривати нашу новиночку. Блін, а якщо я порву? Коротше, я змогла її дістати. І це ось така поняшка Squishmallow. Вона, якщо що, проста. І вибачаюсь за посторонні звуки. Давайте її клеїти. Я її хочу наклеїти ось тут.
Поки що в нас сторіночка досить пуста, але скоро тут ще буде 5 її дружків. Ну і, на жаль, на цьому все. Хто хоче, щоб я на наступний раз зробила аж дві колекції, а не одну, пишіть у коментарях. Ну і на цьому все. Всім па-па!